Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такі чудові е, капустяники, ніжні,соковиті, такі класні. Так що, кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо капустяники. Тут у мене є п'ятсот п'ятдесят грам фаршу. І тут є п'ятсот грам капусти, але капусту ми ще виріжемо качан. Ну, десь буде чотириста, може е, менше, десь тако. Пів, пів невеличкої капустини є. Я це зараз... І одна цибулі. Нарізаємо капусту на такі кусочки, аби могла лізти у м'ясорубку собі. І мелимо, мелимо всю капусту. Капусту мелимо на найдрібнішому ситку. Капусту, звичайно, можна і посікти, але та, від такого, що на дрібненькому ситку, буде, будуть соковитіші капустяники. Та ще до, е, мелимо одну е, цибулю таку. Так само сюди. Цибулю і капусту перемололи, додаємо сюди одно яйце у цей фарш, додаємо чайну ложку солі, додаємо пів чайної ложки, навіть менше трошки тако перцю. І додаємо, я ще люблю все додати, все, отак трошки паприки. І це все перемішуємо. Отак просто рукою. Якщо у вас фарш виходить трошки рідковатий, можете дати одну-дві чайні ложки е, просто паніровочних сухарів. Я даю дві чайні ложки. Отако. Все. І тепер буде дуже добрий, він буде фарш цей. Руки змочуємо собі водою і робимо отакі котлетки. Отак. Просто отак, аби було. І отакі більші. Робимо котлетки і накла... е, у муку. Муки десь три-чотири лишки, п'ять. І так просто робимо такі котлети великі. І кладемо на сковорідку, аби вони смажилися.
І так будемо смажити всі, усі котлети, усі капустяники. Підсмажуємо їх до золотавої скоринки. Ось так. До такої скоринки підсмажуємо. Я забула ще сказати, у мене фарш свиний. О, до, до скоринки такої підсмажуємо. З одного і з другого боку. І, і викладаємо один на тарілку. А зараз будемо далі знову смажити. Так, наливаємо тут, беремо і знову так само у муку і на сковорідку. І найсмажиться. Капустяники ми підсмажили, тепер кладемо їх на вогонь, додаємо е, одну ложку томатної пасти, сюди ми даємо, отако. Викладаємо, ще доливаємо трошки води, горнятко, і до, викладаємо далі оці всі капустяники. О. І ще на п'ятнадцять хвилин най вони сі потушкують. Добавимо ще до них чайну ложку солі трошки, підсолимо туди, аби був той соус такий підсолений. Ну, не чайну, пів чайної десь так збоку, аби прокипіло. І, і най прокипить під кришку, і най прокипить. Ось такі вийшли в нас капустяники. От. Дивіться, які дуже ніжні,соковиті такі. Дуже такі. Ах, гарячі.
Дуже такі класні. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. Ось такі. Зараз трохи ще так прикрашу кропиком. І до зустрічі! Ось такі у нас капустяники, ось такі. О, зараз я вам покажу, які вони у розрізі, які вони смачненькі, які вони соковиті. Ось такі во. Зараз будемо їх, отак я їх розріжу. Ось такі. Ось такі, дивіться, які, які чудові, класні, смачненькі. От. Так що готуйте.